Доброго дня! Хочу вам показати сьогодні, підготував дружині на восьме березня подарунок. Сподіваюсь, стане надійним помічником. На сайті Алло вибрав ось таку м'ясорубку. Називається вона Bosch, модель M F W двадцять п'ять п'ятнадцять W. Зараз вона на сайті Алло іде за ціною три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Чим вона мені сподобалась? Потужністю, тому що якщо подивитися в характеристиках, то, як на мене, вона має півтори тисячі ватт, півтори кіловатна, продуктивність доволі висока, і вона має декілька режимів. Ну, там зрозуміло, це що стосується огляду. Ще раз нагадаю, що ціна її три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Тепер подивимося на саму м'ясорубку, як вона виглядає всередині. Ось така коробка запакована. Тут ідуть документи. Саме Алло передало мені чек, решта знаходиться тут. Бачите, всередині маю ще одні документи. Книжка. Чи є тут українська мова, не знаю, потрібно розібратися. Є щось знайоме. Російська є. Ну, от зараз головне розібратися, а не все інше. Так, дивлюся. Це йде одна з, з верхніх насадок. Пластик. М'ягенький. Ну, сподіваюсь, нормальний. Так, носик. Це таке, як для соковижималки, напевно. Заглядаємо всередину. Так, почнемо з найменшого. О, бачите, вже уронив, але цілий. Так, це явно то, чим штовхати м'ясо. Все запаковано, гарненьке. Так, далі. Дивіться, це для соковижималки. Ага, єдиний нюанс, який мені не сподобався, отут пластик. Тобто, ну, сподіваюсь, що він надійний, але потрібно розуміння, що, ну, пластик в таких місцях, вентиль може бути не дуже. Хоча, напевно, можливо, зараз все пластик і воно працює. Сама м'ясорубка, також вал іде пластиковий, не залізний. Все інше зроблено, ну так відчувається, важке. От. І сам прибор. Давайте поставлю його, щоб було зручніше. Його розглянемо окремо.
Так, ось так. Е, намальовано все як в описі. Півтори тисячі ватт, один і сім кілограма хвилина, я так розумію. Це можливо переробляти. Виглядає дуже надійно. Ну і цей вал, як я вже казав, всередині пластиковий. Кнопка, щоб під'єднувати, від'єднувати. І тут також певні параметри. В цілому ось так. Як завжди, дякую Алло. Зробив замовлення, через два дня вже було на місці. Ціна ще раз три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, частину списали бонусами. Так що дякую, всього найкращого вам.